Поїхали. Олсі, разом Олекс, і ми починаємо грати ігру під назвою Earn to Die два. Ми проходимо Earn to Die один, а тепер переходимо Earn to Die два. Тут вона, на жаль, не можна її перевести на іншу мову. Не можна. Ну і не, ну і, ну і, ну це, нам не потрібно. Так, поїхав сторі. Дивимося. Як помнимо, в прошлий раз нашого персонажа він е, приїхав на, до літака. Але. О, ага. Ага. Заправка, да? Угу. Телевізор.
Attention! Attention all Exodus military base Can't hold back anymore.
Антофізір. Екс Ані, Мілтері. Це ужас великий.
Our last plane will now leave for Refuge where an evacuation ship will depart.
Ось заїхав за цей. Не вийшло на нього врятуватися.
All survivors to head there now.
Треба добути сюди.
I need a car.
Постараємося це зробити.
Any car.
Якщо вийде. А, підожди. Показували нашу машину. Який персонаж говорив біля, це, біля нашого літака, я не знаю. Як ми помнимо, ми доїхали, воєнна машина, не знаю, як вона називається. Якось вона там називалась, не пам'ятаю. Та, що могла нам котра, цей, е, воєнну техніку, по-моєму, перевозити, по-моєму. Або це та, що ракети возить, типу, я не пам'ятаю. Що ми, типа, за нею доїхали, в самоліт заїхали. Типа сіли в літак, але в, цей, в самольоті був зомбак. Ми вижили чи ні, я не знаю. Не знав. А це ж нам показує, що типа якийсь непонятно що, типа цей знімався. Так, давай, перший день. Ми дивимося цим за цим. Во, во, нова ця. Да, ми не теж будемо грати. Як ти ось бачиш, нас, бачите, як нас тут вже показує долар двадцять. тридцять сім, сорок п'ять, нас не хватає. А, не хватає. Давай прокачаємо. Тепер нам тут не треба. Не треба нам тут. Ага. Ну да, нам просто треба машину, да? Не можемо зараз купити саме найкрутіше. А такий прикол. Так, ну що, поїхали. Go. Тепер я знаю, тут у нас заправки. Есть заправки. Качество міняється, да? Поміняє трохи. Зомбаки поміняні.
У нас ще зомбаки падать можуть. Угу. Поки у нас така скорість. Швидкість. Все, передиміла машина, ми вже нікуди не поїдемо. Так, футів п'ятсот вісімдесят вісім, тринадцять зомбаків збито. Ага. Хорошо. двадцять дев'ять. Ми можемо прокачати мотор. Ми тепер не можемо самі топові на-, зразу насобирати, ми тільки можемо постепенно, постепенно другий день. Постепенно прокачувати собі мотор і це все. Ну ми поки навіть таке собі їдемо. І музика прикольна. О, ми вже вище себе приїхали, да. Ось п'ять машини димить. О, який товстяк. Все, закінчилось пальне. Пальне закінчилось. О, да, б'ємо рекорди. Так, сорок сім монет. М, давай купимо колеса. Во, вищими стали вони. Поїхали. Третій день. Ага, вони з шипами трохи. Видно, шипи нам трохи, да? О, чуть наверх не залізли. Скоріше всього, скоро ми зможемо туди і залазити. Так. Во-во-во-во-во-во. Давай, давай, давай. Машина ще не кипить. Давай, давай, давай. Все, закипіло. Трохи поїхали, трохи. Проїхали. Так, сорок дев'ять монет. А, що можна прокачати? Лимон автомат стоїть двісті монет. Все, поїхали. Поїхали. Ой, як ти пригаєш. Ой, як ти пригаєш. Так. Так. Ой, щось вона хуже, диви. Дивіться, вона вже хуже якось. Ой, наверх заліз. Вона хуже якось приїхала, ні? А, ні, наоборот, краще. А. Так. Це що у нас? Дескриптіон. Дескриптіон. Ні, давайте цей бак більший, да, купимо. І гратимемо ми як? Ми гратимемо по заправці. Тільки доїжджаємо до заправки і ми закінчуємо. Отак, мабуть, буду робити. Але скільки, скільки я буду грати так, щоб доїхати іменно до тієї заправки, я не знаю.
Сподіваюсь, буде менше, ніж півчаса. Тобто більше, ніж півчаса. Ай. Буде, сподіваюсь, не більше півчаса. Вот так. Так, залітаємо, залітаємо. Есть. Е, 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 що ти твориш? Воу, по трубам заїхав. Проїхав трубну цю, да? Нормально. Ага, вже сімдесят чотири минути. Купляємо двигун. Ну, прокачуємо його. Так. Шостий день. Так, і ще один деньок, ми будемо, по суті, як тиждень вже добиратися туди. Во, ти що твориш? Я закипів вже быстро, а? Ммм, закипів від того, що цей перевернутий був. Е, що з тобою твориться, е? Так. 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 Ой, темний дим уже. Уже темний дим. О, новий рекорд. По-любому. О, непогано. Так. М-м, що ми можемо купити? Ну, це давай купимо. Ага, реклама дає монети. Ні, не надо. Все, це вже тиждень ми будемо їхати. Так. Опять, опять, опять ти перевертайся, не надо перевертатися. Перевертайся, не надо. Ага. Давай, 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 давай. Іть, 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 іть. Далі. У, трохи проїхала, трохи. Так, дев'яносто одна монета, бак. Бак купляємо. Так. Так. Опа. Е, нам кришу зняли. Ммм, а я не бачу, що нам кришу знімають. Ох ти що.
Так. Якщо зомбак нам не впаде на голову, це буде обідно. О, ми під низом тепер їдемо. Ну так, по-моєму, хуже, да. Логічно. Вот так, вот так, вот так, вот так. Вот так, вот так. О. Є. Ну так якийсь іде непоганий такий зомбак. Так, броня. Треба купляти броню. Ігра нам говорить. Ось броня. Купляємо. Воу, ось і броня. Давай. Оу, да. Оу, да, точно. Оу, да. Это, это, ну що ти твориш, а? Тихо, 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 тихо. Во-во-во, не лети, не лети так. Тихо. Отак, отак. Все, знялась у нас броня. Тут тепер буде у нас броня зніматися. Та що це зависить ще від броні. Нам дало на броні, ми можемо далі проїхати без знімання криші нашої. Угу. Непогано. Трохи проїхав далі. Трохи, дуже трохи. Прокачуємо. Так, поїхали. Десятий день. Угу. Так. О, так, ідеально поїхав. Угу. Так. Тум. Тум. Вот так. Вот так, да, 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 хорошо. Так. Вот так. Сейчас броня моя просто. Ну, вона не отпадає. Чого? Чого броня не отпадає? Де вона не отпала даже? І ми приїхали непогано. Нормально. Так, бак.
Тут дві заправки, оказується, да? Ей, я прогавив момент. Тут, оказується, дві заправки, правильно? Вона поближче, а друга подалі. Набагато далі. А потім від тієї заправки аж до машини далеко дуже їхати. Більше половини. Ё-моё. Так, ми нам цих, цих зомбаків. Отак. Отак, отак. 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 Давай, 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 давай. Є, заправка, є. Ще чотири зомбака і все це, це, це. Так. Так. Тепер питання, мені закінчувати цю серію или не закінчувати? Ні, давай кожну заправку будемо закінчувати, да? Ладно, будемо тут закінчувати. З вами був Олекс. Олекс. Підписуйтесь, підписуйтесь на мій YouTube, е, YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це була ігра Earn to Die два. Всім пока. Ой.